Історія зимових свят Різдво та Новий рік. Весь маркетинг та індустрія світу, особливо західного світу, побудовані на святкуванні цих зимових свят. Їх чекають, до них готуються, планують відпустки і вихідні. І в цілому ці зимові свята, вони ніби слугують як пунктом відліку. Я хочу встигнути це до Нового року, або я зроблю це вже після Нового року. Ці зимові свята, вони, якщо і не визначають наше життя, то суттєво впливають на нього. Але чи замислювались ви, звідки це пішло і який в цьому сенс? Давайте розбиратись. Найперше відоме людству святкування Нового року згадане на табличках із клинописом. Це таблички із глини, і там сказано, що відбулося це святкування у Вавилоні, у так званій колисці цивілізації Месопотамії. Це історичний регіон на Близькому Сході між річками Тигр та Єфрат, де велика кількість води з тих річок робила ті міста ідеальними для сільськогосподарських угідь і проживання людей. З часом ці поселення перетворились на великі міста. Місто Вавилон, зараз руїни міста Вавилон, воно знаходилось і знаходяться ці руїни у приблизно 85 кілометрах від сучасного Багдаду. Отже, маємо першу згадку про святкування Нового року близько 3000 років до нашої ери. Вавилоняни називали це свято святом Акіту. Акіту вони, власне, назвали цим словом ячмінь. Це було тижневе святкування, присвячене початку посівних робіт з посіву ячменю, що збігалося з першим молодиком після настання весняного рівнодення. Ну, це такий собі логічний час початку року, коли день і ніч вони майже однакові. Цей місяць, під час якого проводились ці роботи, називався в них Нісану. Зараз ми також можемо зустріти подібну назву, це назва Нісан, вона використовується у сучасному єврейському релігійному календарі. Хоча Нісан не є в них початком нового року. Також ми можемо зустріти назву місяця Нісан у турецькому календарі, інших арабськомовних країнах регіону Леванту. Святкували Акіту з розмахом, із співанням пісень, із парадами на вулицях. Це все мало дуже велике релігійне і політичне значення. Всі святкування, вони концентрувались навколо Мардука. Це один із божеств, найголовніше божество із численних богів Месопотамії. Вавилонський цар, правитель, він мав упокоритись Мардуку. Він приходив до головної статуї Мардука у головному храмі у Вавилоні і знімав все вбрання царське і ставав на коліна. Тоді він мав поклясти, що він мудро правив увесь рік і не згрішив проти Мардука. Первосвященник храму бив його по обличчю, по вухам, і правитель мав плакати.
І таким чином, якщо він заплакав, це був добрий знак, що він дійсно не згрішив проти Мардука і йому дозволено залишитися на наступний рік також правителем. Свято Акіту, воно тривало століттями. Це така дуже була древня традиція, яка просто пройшла крізь тисячоліття, і століттями його тисячоліттями святкували. Так, його святкували не тільки в Вавилоні, і є згадка про святкування цього свята близько 300 року нашої ери. Його все ще святкували в Емесі, в Сирії, ну тобто близько до того регіону. А бога в них звали інакше, Елагабал, але сенс свята був абсолютно такий же. Початок нового циклу життя, вшанування вищих сил, які, як вважалося, керують врожаями, а значить, від них залежить виживання людей. Новий рік і Китай. Однією з найдавніших традицій, яку святкують і по сьогодні, є так званий китайський Новий рік. Його відраховують не по сонцю, а по місяцю. Як вважається, це святкування, воно виникло приблизно 3000 років тому під час панування династії Шань у Китаї. Свято тут також воно почалося як таке аграрне свято, сільськогосподарське. Це свято початку посівної. Пізніше воно оплуталось міфами і легендами. Згідно з однією популярною легендою, жила колись кровожерлива істота нянь. Тепер це китайське слово, воно взагалі означає рік. І ось ця кровожерлива істота, вона полювала на села. І щоб налякати цього голодного звіра, селяни почали прикрашати свої будинки чимось червоним. А також вони почали палити бамбук, видавати гучні звуки. Ну і, так би мовити, хитрість спрацювала. Голодний звір не зжирав села, і ось вони з року в рік повторювали ці дії. Взагалі, свято це Нового року, воно таке ж циклічне. Циклічність – це його дуже характерна ознака. І оця циклічність, вона також є характерною ознакою язичницьких релігій взагалі, і вона ж прийшла потім у християнство. Тобто ти маєш повторювати весь час одні й ті самі дії, тому що якщо ти не повториш їх, може статись щось погане. Це таке магічне мислення. І якщо ви помічаєте його у собі зараз, то знаєте, що це дуже-дуже давні, давні корені. В цьому сенсі ми всі з вами трошки язичники. Китайський Новий рік вони святкували приблизно 15 днів. Це було і є дуже сімейне свято. Для сприятливого Нового року прийнято прикрашати, і було, і є зараз, прийнято прикрашати сувоями із різними надписами свої вхідні двері, там, ворота і таке інше. Після винаходу пороху у X столітті, то китайці вони взагалі почали першими зустрічати Новий рік із феєрверками. Оскільки китайський Новий рік святкується за місячним календарем, то це свято зазвичай припадає на кінець січня, початок лютого.
Тобто на другий молодий місяць після зимового сонцестояння. Кожен рік асоціюється з одним з 12 зодіакальних тварин. Святкування китайського Нового року за цією древньою традицією, воно було дещо призупинене під час так званої культурної революції у середині ХХ століття, але зараз це все відновилося і вони продовжують оці традиції давні і зараз. Навруз. Хоча це свято Навруз, його все ще святкують в Ірані та інших частинах Близького Сходу, Азії. Коріння Навруз, або Новий день, воно сягає дуже глибокої давнини. Це такий весняний 13-денний фестиваль, який часто називають Перським Новим роком. Він припадає на день весняного рівнодення у березні. Вважається, що він виник у сучасному Ірані як частина зороастрійської релігії. Офіційні записи про святкування Наврузу, вони з'явилися лише у другому столітті нашої ери. Але більшість істориків, вони сходяться на думці, що святкування Наврузу, воно було принаймні 6 століття, вже 6 століття до нашої ери, під час панування імперії Ахеменідів. На відміну від інших перських свят, то свято Наврузу, воно збереглося навіть після завоювання Олександром Македонським Персії у 333 році до нашої ери. Також це свято пережило підйом ісламістського правління у 7 столітті нашої ери. Стародавні обряди Наврузу, вони були сконцентровані на таких також відроджувальних традиціях, тобто життя відроджується, все йде по колу. Також було прийнято дарувати подарунки, їсти смачну їжу. Також, до речі, характерними для всіх давніх оцих святкувань були так звані перевдягання, коли щось мало статися навпаки. Під час Наврузу правитель, він переодягався у звичайного простолюдина. Під час китайського Нового року також вони перевдягаються, ви знаєте, оцей дракон бігає, такий, це також такі перевдягання. І про інші традиції я також скажу далі. Але оці перевдягання, вони свідчать про що? Про те, що цей період, він був дуже таким небезпечним, коли якісь істоти із потойбіччя могли виходити назовні, тому що ці дати, вони обрані не випадково. В ці дні відбувалась така зміна. Сонця стає більше, ночі стає менше, тобто світло ніби як йде, перемагає темряву, і взагалі йдуть якісь такі всякі штуки, переміни зі світлом. І в оці переломні моменти наші пращури взагалі цивілізаційно по всій планеті, вони вірували у те, що в оці переломні моменти якісь відкриваються портали і виходять люди із світу мертвих, духи. І от щоб вони не зашкодили, то, до речі, Хеллоуін – це також це день всіх святих, так, це про те саме свято, що у переломний момент, коли знову ж таки світла стає менше в тому випадку, так, то хтось виходить. І ось важливо було перевдягтися, щоб духи Побачили, що це незвичайні люди, це також може з світу духів, і не забирали їх. І, ну, тобто логіка така в цих перевдяганнях була. І, до речі, це все воно пішло ж і далі, це все вилилось в традицію карнавалів, в тому числі європейських карнавалів уже у християнській Європі. І <clears throat> це дуже така суттєва культура і традиція карнавалів, вона, так як я сказала, бере початок отам глибоко у цих всіх язичницьких віруваннях. От, і вона стала такою своєрідною еволюцією і терапією для мас. Ці карнавали, коли кожен міг щось змінити, перемінити. І коли хтось міг стати багатим, а хтось бідним, тобто, ну, хоча б на один вечір, так? Хоча б під час цього карнавалу. Тобто оці зміни, концепція змін, концепція переходу якогось, ось вона була завжди. Йоль – це старовинне язичницьке свято, яке відзначалося в країнах Північної Європи, зокрема в Скандинавії, Німеччині та Англії. Воно було присвячене зимовому сонцестоянню і символізувало оновлення і надію таку на початок нового життя, на, знову ж таки, продовження життя, що все йде по колу, що темрява нарешті припиниться і світла стане більше. І новий цикл також настане. От, ну і так як це свято язичницьке, то, звичайно, щоб новий цикл настав, що потрібно зробити? Якісь дії потрібно зробити. Так, це дуже традиційна штука у язичницькому такому магічному дещо мисленні. Зазвичай це свято воно припадало на найдовшу ніч у році, 21-22 грудня. Ну, власне, чому? Тому що це момент, коли світло перемагає темряву і додається вже світовий день після цього, тому ці дати. Навіть саме слово йолю, це йолу, воно може символізувати древнє скандинавське слово коло, яке означало коло, тобто цикл все йде по колу. У цей час, звичайно ж, є зв'язок з богами, куди ж без цього. У скандинавській традиції Йоль, він асоціювався з Одіном. Одін, який у цей час мандрував на своєму восьминогому коні. Традиції Йоля включали в себе вогнища і свічки. Розпалення великих вогнищ, воно символізувало повернення світла. Ну і також вогонь мав відганяти злих духів і темряву. Також було характерне йольське поліно, яке підбирали, прикрашали, а потім спалювали. Воно символізувало родючість та захист дому. Частину поліна його зберігали до наступного нового року, такий амулет. Звісно, також готували великі трапези, їжі мало бути багато, вона мала бути масною. Ну і також, звісно, їжа, вона символізувала те, що Люди радіють, вони вдячні за те, що вони пережили цей холодний якийсь там зимовий період темний, і надія на те, що буде сонце, врожай. Тобто це потрібно якось буквально було відсвяткувати так, щоб фізично це зрозуміти, що настає цей переломний момент. Також в традиції Йоля є прикрашання дерев, ялинок, зокрема. Потім ця традиція, вона якось скомпілюється, асимілюється з подальшими традиціями. І коли Мартін Лютер, а за легендою саме Мартін Лютер вигадав, він був протестантом, і протестанти вони не визнавали такого пишного оздоблення церков католицьких, так? Але ж вони також були християнами, їм хотілося щось протиставити цьому всьому. І от потім вже це от протиставлення, воно вилилось у ці вертепи. Це протестантське протиставлення католицькому. Так, у католиків було своє розуміння, як має виглядати церква, як мають відбуватися ці свята. А у протестантів, ну, їм було обідно, ну, що їм було образливо, що чому у них немає такого. І це була просто відповідь. Оце музика Баха, це відповідь протестантів <clears throat> для католиків на святкування Різдва і взагалі на розуміння, як має відбуватися служба, святкування, урочистості. І ялинка. І ця традиція ялинки, вона також, за легендою, це Мартін Лютер, він там взагалі така дуже цікава легенда, що він йшов вночі по лісу із сокирою. Дуже цікаво, що він робив вночі, монах у лісі з сокирою. Ну, в общем, він йшов там по лісу. Ну, легенда є легенда. От йшов він по лісу, він побачив таке зоряне небо. І це зоряне небо, воно йому, звісно, все це проасоціювалося з Ісусом Христом і з Богом. І ось він вирішив, що має бути так. Він взяв сокиру, зрубав ту ялинку і свічками став прикрашати ялинку цю, яку він приніс там до братії. От, і от сказав, тепер це буде так. Ну, така легенда. От, <laughs> але ялинка дійсно бере свій початок, вона це протестантська штука, протестантський винахід, такий як відповідь католикам. І з того часу, так як ви знаєте, ця традиція там видавати заміж своїх принцес там німецьких, а їх було дуже багато, тому що Німеччина, вона не була єдиною країною, вона була розділена на дуже багато-багато різних графств, королівств і так далі. І от у кожного була принцеса, і всі ці принцеси, вони розходилися по Європі, і так чи інакше, і вони ставали причиною того, що традиція ялинки, вона поширилась по всьому світу, і так вона прижилась по всьому світу, але походить вона саме з Німеччини і саме від протестантів.
І є, як ви вже зрозуміли, відголоски у цього <laughs> традиції цієї з скандинавського цього свята Йоль. Взагалі дуже багато чого переплилося, далі ми підсумуємо це все. От повернемось до Йолю зараз. Також під час Йолю приносили якісь пожертви богам у вигляді їжі, якісь подарунки один одному також було прийнято дарувати. Під час Йолю також була присутня ця думка, що це переломний момент, і в ці усі переломні моменти, коли люди помічали так із давніх часів, що сонця стає менше, дня більше, або навпаки, коли дня менше, сонця більше. Оці всі переломні моменти, духи виходять, як я вже сказала, і потрібно якось захищатися. І ось вони якісь там ритуали придумували, проводили. Ну, а які ритуали можуть бути? Пісні, танці, ті ж перевдягання і ті ж ворожіння. Під час Йолю були прийняті ворожіння. Також ви можете відчути, що якісь відголоски є, тому що у нас також вони були святки, так, святвечір, то ворожіння – це дуже така штука типова. Ну, а вже ж вона не християнська, ця штука. У християн немає поняття ворожіння, це, звісно, від язичницьких коренів походить. Як я вже сказала, під час Йолю в цей час скандинави, вони вважали, що мандрує Одін небом, і це вважається, оця штука, вона як інтегрована в історію про сучасного там Санта-Клауса, так все це переплилось і стало такою історією, що Санта-Клаус летить на своїх оленях по небу, і це корінням йде в дуже-дуже давні часи, коли Одін подорожував по небу на своєму восьминогому коні зі своїми супутниками. Ну, щоправда, Одін подарунки не розносив, він полював на духів у цей час. А подарунки розносив так званий Йольський козел. Ну, також він вважається предтечею, так, якимось чином Санта-Клауса, тобто якось скомпілювалися ці традиції. Одін летить, козел приносить подарунки. І як ви знаєте, що зараз там ця традиція не козел, а олень є, так, у Санта-Клауса. От все от воно так зійшлося і в сучасні ці казки, легенди перетворилися в сучасні історії. Також під час святкування Йолю традиційним був такий зелений вінок, який, ви знаєте, зараз вішають всі на двері, але тоді це означало, звісно, коло, звісно, повторення циклу, все відновиться, життя відродиться, запанує знову, і все піде по колу, і все буде добре.
Сатурналії. Сатурналії вони виникли як аграрне свято, яке знаменувало кінець збору врожаю. Сатурн, якому було присвячено це свято, він був богом землеробства, урожаю і часу. У римській міфології він асоціювався із так званим золотим часом. За легендами, коли правив Сатурн, то у людства був золотий час без воєн, життя у мирі, достатку і процвітання. Культ Сатурна він міг бути частково запозичений у етрусків, які мали подібних богів землеробства. Також Сатурн у римській міфології він відповідає грецькому богу Кроносу. Проте римляни вони дещо переосмислили його роль, тому що якщо в грецькій міфології Кронос – це лише про час, це бог часу, то Сатурн у римлян – це про час, про землеробство, про врожаї, це про процвітання і родючість. Під час святкування Сатурналій також дуже схожі були традиції, як у Древній Греції під час святкування свят, присвячених богу Діонісу, де також все було навпаки, де домінували ніби як перевернуті соціальні норми, коли раби могли ставати господами, а господарі цих рабів навпаки могли ставати рабами. Сатурналії також вони припадали на оцей переломний період зимового сонцестояння, що, власне, було дуже важливим астрономічним і ритуальним часом для аграрних суспільств. Під час Сатурналії, як я вже сказала, було прийнято перевдягання, коли все ніби як переверталося з ніг на голову. Також я вже згадувала раніше, з чим це пов'язано, тобто це переломний день, якісь нечисті сили, духи можуть виходити на поверхню, щось таке відбувається і варто перемінити. І також от це вже під час Сатурналії це вже було якось трошки воно переосмислене, коли це здебільшого воно нагадувало вже як якісь карнавальні навіть мотиви, а карнавальні мотиви – це своєрідна така терапія для суспільства, коли хоча б на один день могли раби стати господарями, так, а господарі потрапити на роль рабів, або на один день, на цей період святкування Сатурналій. І взагалі вони могли казати все, що вони думають про своїх господарів, могли не казати. Але це було, знаєте, отаке, якась емоційна розрядка. Це така от була певна емоційна розрядка. Власне, цю роль терапії, карнавали вони і відіграли для Європи потім, в пізніші часи. І також під час Сатурналій було прийнято, звісно, дуже гарно випивати, звісно, дуже гарно їсти, як під час усіх свят, усі свята, які припадали на оці переломні моменти сонцестояння, Вони всі пов'язані із їжею, так чи інакше. Тобто під час всіх свят люди мали дуже гарно їсти, тому що фізично мало відчутися те, що щось відбувається, так, якийсь переломний момент. А як ти можеш фізично відчути твоє тіло, тільки може <laughs> за допомогою їжі це відчути найкраще. Також під час Сатурналій з оцим привдяганням, таки дещо якась вона така предтеча карнавальної цієї традиції, так, то були популярні якісь жарти, в тому числі дуже такі якісь нижче пояса жарти і створення таких жартівливих ситуацій. От, і, власне, люди веселились як могли. Це був, власне, час такого шаленства. Також є такий дуже цікавий момент, що в римській культурі є дволикий бог Янус, і в римській культурі без впливу на неї етруської або грецької культури він, власне, існував раніше. Янус, він був спочатку богом-деміургом, тобто верховним богом для римлян. Пізніше його замінив Юпітер, третій син Сатурна. А взагалі Янус, він походить від слова двері латинського, божество з двома обличчями, одне з них молодше, друге старше, одне на захід, інше на схід. І таким чином одне обличчя ніби як скероване у минуле, тобто Янус знає все, що було, і одне у майбутнє, Янус знає все, що буде. І це було також божество переходу. Тобто знову ми бачимо цей перехід, так, якщо сонцестояння, день коротший, ніч довша, там, або навпаки. А у римлян було взагалі це поняття переходу, тобто він називався двері, тобто перехід з одного стану в інший. І це ж дуже також давні корені, тому що це, власне, перехід від життя і нежиття. Тобто ти зараз живий, і далі ти зробиш якийсь певний перехід, і ти підеш із світу живих до світу мертвих ти підеш. І це божество, власне, переходу. І ці вірування, що існує певний перехід, певний такий момент, вони здійснилися у цій міфології, у цьому божестві. І <clears throat> відзначали так звані календи, тобто кожен місяць був присвячений цьому богу Янусу, кожен день, перший день місяця, і також перший день року також йому був присвячений. Бог Янус, він взагалі, якщо його зображували на монетах, і щоб він приносив удачу. Ці вірування, вони також переплелися із Сатурном, і все це також скомпілювалося. До появи цього культа Юпітера, який був третім сином Сатурна, то Янус, він взагалі знаменував собою перехід. І перехід від минулого до майбутнього, перехід від життя до смерті, перехід від темряви до сонця. Ну і, власне, січень.
У латинській традиції це латинське слово, яке ми вже, як зрозуміли, означає двері, January, январь, так? Це йде від Януса, ця назва. Тому що місяць, під час якого святкували початок року за юліанським календарем, тому що Юлій Цезар, він збільшив календар, і таким чином святкування воно змістилося, і воно стало 1 січня, святкування Бога Януса, тобто святкування початку, святкування сонця. Ну і, власне кажучи, після завершення Сатурналій, які були, власне, святом кінця року, тому що врожай зібрано, і після Сатурналій логічно було почати новий рік, і ось свято Януса, воно його починало. Тобто двері вони відкривали хід в новий рік, в новий цикл. Янус, як я вже зазначила, це автохтонний бог, і тобто він створений саме у цій місцевості, це римське божество, і він став таким ідеальним покровителем для цього свята, нового початку циклу, року. Тобто, підсумовуючи, що ми святкуємо на Новий рік, що взагалі відбувається? Це дуже давні, давні вірування. І, власне кажучи, це також про відродження світла після темряви. Це про настання якогось нового циклу, це про настання чогось світлого, про надії. Але, як ми бачимо, традиція християнська, вона розділила свято Різдва, воно має бути розділене, тому що Ісус прийшов, і це зовсім інша вже історія і інші традиції. От, але так чи інакше, воно взагалі пов'язане. І як ми бачимо, дуже багато традицій, вони пішли саме від язичницьких традицій. І це не тільки про якісь гадання новорічні під час святок, так? Це дуже багато традицій від прикрашання дерева, від взагалі звертання уваги на дерево, в якісь от такі штуки по колу, що все має йти, і щоб воно йшло, ти маєш зробити якісь певні дії, ти маєш приготувати смачну їжу, ти маєш відсвяткувати це. Тобто ти маєш повторювати ці дії, щоб далі коло відбулося. Це суто магічне язичницьке мислення, яке присутнє і зараз. І оце еволюційна штука, коли скомпільована історія людства за весь час існування взагалі цивілізації як такої, ми маємо зараз на виході так, те, що маємо. До цього, звісно, додалася маркетингова частина, коли присутня значна комерціалізація цього свята, але в сучасному світі воно все комерціалізовано, і це нормально, тому що це наше суспільство, так воно функціонує.
Реклама, маркетинг, ми маємо прикрашати дерево, ми маємо робити різні подарунки, ми маємо продовжувати традицію і, звісно, додаються якісь звичаї. А, до речі, як ви гадаєте, які звичаї з чогось такого нового додались за останній час? Але особисто для мене це дуже цікаво, що ми маємо дуже схожі традиції з людьми, які жили тисячі років тому. І все це згенерувалося в те, що ми маємо зараз. І ми, власне, святкуємо коло, продовження життя, початок чогось нового. Закінчилось коло, почнеться інший рік, новий початок, нові надії. Власне, це ми і святкуємо на Новий рік. Ну і ще хочу зауважити, що обов'язкові, так, атрибути, які збереглися просто ще з давніх коренів, це їжа і вогонь. Так? Тому що <clears throat> має бути смачна їжа, ми маємо фізично відчути, що щось змінюється, що свято відбувається. І вогонь – це символ того, що темряву переможено, що майбутнє настане, і надія на те, що воно буде світлим. Ну і завдяки глобалізації такій значній, то деякі елементи святкування того ж китайського Нового року, ті ж феєрверки і все інше, воно перейшло до нас у західну традицію. І мені здається, це чудово, коли якісь традиції, вони поєднуються, і це дуже класно їх досліджувати і розуміти, звідки що прийшло, і що ми є, власне, нащадками отих всіх давніх-давніх традицій, що за цим всім щось стоїть. Це все не просто так, це все історія нас як людства. І, власне, хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком, смачного вам святкового столу. Нехай світло переможе темряву в черговий раз, і коло життя повториться.